Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. СБУ викрила дезертира, який готував теракт у центрі Запоріжжя. 37-річного жителя Мирнограда, який пішов у СЗЧ, завербували російські спецслужби. Після роботи на ворога у столиці його відрядили у Запоріжжя. Тут чоловік мав влаштувати підрив саморобного вибухового пристрою у центрі міста. Однак його затримали напередодні теракту. Зраднику світить довічне ув'язнення. Бійці батальйону «Айдар» та 33-го окремого штурмового полку покращили тактичне положення біля Малих Щербаків на Запоріжжі. Село нині перебуває під контролем наших захисників. Зеленський також повідомив про успіхи на запорізькому напрямку поблизу Оріхова, просування сил оборони більш ніж на 3 кілометри. Натомість Діпстейт повідомляє про просування окупантів в районі Малинівки. Росіяни вдарили FPV-дроном по автівці у селі Новопавлівка. Загинули два брати. Один з них, Дмитро Мирошниченко, був працівником ДСНС. Поранення отримали ще дві сестри 17 та 19 років. У селі Преображенка через удар ворожим дроном сьогодні вранці загинуло подружжя. Тіла з понівеченої автівки деблокували працівники ДСНС. Двом громадам на Запоріжжі змінять назви, повідомили у комісії зі стандартів державної мови. Відтак Смирновська громада Пологівського району змінить назву на Смирнівську, а Плодородненська громада Мелітопольського району отримає історичну назву Райхенфельдська. За тиждень підрозділи Сил оборони на Запоріжжі отримали обладнання та техніку на 62 мільйони гривень. Передали більше 500 FPV-дронів, 100 квадрокоптерів, 11 автівок та транспортних засобів, прилади живлення, засоби РЕБ та інше спорядження, закуплене коштом громад Запорізької області. На дереві пам'яті у Запоріжжі з'явилося ще 29 дзвіночків. Кожен з них присвячений загиблому воїну. 9 із них на честь героїв із Запоріжжя, 20 із громад області. У Запоріжжі триває ремонт школи номер 53 на вулиці Шевченка. Тут будують нове укриття, оновлюють внутрішні приміщення, утепляють фасад та встановлюють модульну котельню. Посадовці певнять, школа запрацює вже наступного навчального року. У приватному будинку у Запоріжжі сталася пожежа. Внаслідок загоряння загинула 85-річна власниця будинку. Причину пожежі встановлюють правоохоронці. Фахівці інспекції з благоустрою за тиждень демонтували у Запоріжжі 11 незаконних рекламних конструкцій. Одна з них на вулиці Верхній. Мешканця Запорізької області зловили на кордоні з Молдовою. Він та ще 4 втікача одягнулися у військову форму, але це не дуже допомогло. Всіх затримали прикордонники. 1648 іноземців стали ФОПами від початку 2025 року. Це майже на 10% менше, ніж торік. 544 іноземця розпочали діяльність у столиці. У Запорізькій області відкрилося 19 нових ФОПів. Натомість завершили діяльність 32 іноземця. Найчастіше підприємцями стають громадяни Азербайджану, Росії та Узбекистану.
В рамках підготовки до опалювального сезону у Запоріжжі проведуть пробні пуски. З переліком адрес можна ознайомитися на сайті концерну «Міські теплові мережі». Нагадаємо, опалення подадуть, коли середньодобова температура у місті протягом 3 днів знизиться до 8 градусів. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.